Вітаю вас! Це програма захисту. Залізничні перевезення досі залишаються основним видом транспортного сполучення, особливо влітку, під час відпусток і канікул. Як не стати жертвою злочинців під час подорожі залізницею? Дивіться.
Пані здавала в багаж валізу, диван, саквояж, була ще картина, кошик і зовсім маленький песик. Далі по тексту. Якщо пам'ятаєте, ближче до середини віршика песик зникає. Не виключено, що тут мова йде не про що інше, як про статтю сто вісімдесят п'яту Кримінального кодексу України, а саме таємне викрадення чужого майна, тобто крадіжку. І не просто крадіжку, а крадіжку особистого майна пасажирів під час подорожі залізничним транспортом. Це якраз і є темою нашої програми.
Серед всіх інших злочинів, жертвами яких ви можете стати, подорожуючи залізницею, ми вирішили зосередитись саме на цьому. Пояснимо, по-перше, крадіжки особистого майна пасажирів – один з найпоширеніших злочинів на залізниці. По-друге, він може спричинити найбільше незручностей і неприємних моментів, наприклад, якщо у вас викрали гроші і документи. І по-третє, від нього можна вберегтись, якщо знати певні правила і виконувати їх. Приступаємо.
Як вберегтися від крадіжок? То є елементарні речі. Просто треба пильнувати свої речі.
Дитюк Володимир Зиновійович, начальник управління Міністерства внутрішніх справ України на Львівській залізниці, полковник міліції.
Звичайно, що цьому сприяє також і десь сама поведінка і пасажирів, які, як правило, як правило, от ми коли вивчаємо вже самі обставини, як це відбувається, залишають свої речі без нагляду, в тому числі і коштовні речі, залишають деколи інколи навіть на догляд людям, яких вони взагалі не знають.
Не дивуйтесь, буває і таке, і досить часто. Проаналізуємо і дамо відповідь на запитання, що самі просяться. Отже, всього щодоби на дільницю обслуговування У М В С України на Львівській залізниці курсують чотириста тридцять вісім поїздів, з них сто шість пасажирських та триста двадцять вісім поїздів приміського сполучення. Заяв про крадіжку особистого майна з початку року пасажири подали сто сорок дві. З них нерозкритими поки що залишаються шістдесят п'ять. А в нас запитання перше. Що крадуть?
Довідка. З шістдесяти п'яти кримінальних проваджень, відкритих за ознаками статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, що досі залишаються нерозкритими, предметами посягання стали: мобільні телефони – двадцять шість випадків, гроші – двадцять п'ять випадків, ноутбуки – п'ять випадків, документи та одяг – вісім випадків, фотоапарат – один випадок. З мобільних телефонів і почнемо. Як ваші телефони викрадають найчастіше?
В першу чергу це коли самі ж пасажири безвідповідально ставляться до цього.
Цицяла Руслан Богданович, начальник відділу карного розшуку О М В С України на Львівській залізниці, підполковник міліції.
Наприклад, якщо ставлячи телефон на зарядку, так як розетки є в самому ж, самому ж куфе, купе, залишаючи телефон на зарядку. Дану крадіжку це не по-, не потрібно, щоб був якийсь професійний злодій. Люба особа, яка йде, побачить дор-, дорогий телефон, а переважно телефони лишають, як приходять, пишуть пізніше заяви на три-три з половиною тисячі гривень телефони, це є дорогі телефони, залишають, в результаті підходять, телефон легенько витягують і вже далі відправилися в, в інше купе.
Саме так. А як ви думали? Їдемо далі. Гроші, документи та інші негабаритні цінності. Де ми їх надійно ховаємо? Правильно, під подушкою. Проблема в тому, що злочинці про це знають не гірше за вас.
Були непоодинокі випадки, коли пасажири кажуть, ну, що в них сон не є такий твердий, що вони все чують. Тут раз каже, як сталося, не знаю. Дуже простий спосіб, коли пасажир спить, підійти і коли поїзд рухається, витягнути цю річ і просто вийти з самого, самого же купе.
Дійсно, нічого складного. Інший випадок. Гроші та документи у кишені, куртка на вішаку. Дивіться уважно.
Так, наприклад, якщо тут висить куртка або піджак, особливо в літній період часу купе не закривається, можна легко, легко підійти і, наприклад, якщо взяти, якщо взяти тут, легенько взяти кошельок, витягнути і вже цей пасажир спить, нічого не відчуваючи.
А коли прокидається і починає відчувати, гаманця і документів, а то і сумочки, вже немає. Наступне запитання – коли крадіжки стаються найчастіше? Відповідно, пасажири в цей момент мали б бути особливо пильними або добре підготовленими.
Крадіжки переважно стаються з першої години ночі до шостої години ранку. Тобто цей період, коли пасажири самий міцний сон.
Довідка. З заяв громадян про крадіжки особистих речей в пасажирських поїздах на Львівській залізниці зареєстровані на станції Львів п'ятдесят шість випадків, Тернопіль сімнадцять, Стрий дванадцять, Мукачево одинадцять, Здолбунів десять, Ужгород та Рівне по сім, Івано-Франківськ шість, Чернівці та Чоп по п'ять, Ковель чотири та Сарни два. Звичайно, це не означає, що крадіжки стались, коли поїзд стояв на станції, просто їх там зареєстрували. Самі ж крадіжки стались по дорозі. Як ви зрозуміли, це ми вже відповідаємо на запитання «де?».
В яких поїздах? Таку відповідь ми теж підготували. Довідка. Найчастіше крадіжки майна пасажирів трапляються у поїздах сполученням. Номер сто сорок три сто сорок чотири Київ-Івано-Франківськ та тринадцять чотирнадцять Київ-Ужгород по вісім випадків. Номер сто одинадцять сто дванадцять Харків-Львів, сто вісім сто сім Одеса-Ужгород, вісімдесят один вісімдесят два Київ-Ужгород, дев'яносто дев'ять сто Київ-Ужгород, п'ятдесят дев'ять шістдесят Москва-Софія та п'ятдесят дев'ять шістдесят Київ-Трускавець по п'ять випадків. Ви, напевне, зауважили, що поки що ми розповідали про купейні вагони. Цікаво, чи є різниця між ними і плацкартними? Є. За статистикою, у плацкартних вагонах крадіжок особистих речей пасажирів стається менше, ніж у купейних. Дивно? Після деяких пояснень – ні.
Їдучи в плацкартному вагоні, пасажири більш відповідальніше відносяться до своїх речей, оскільки вони розуміють, тут, що так як в купе, порівняно з купейним вагоном, тут немає дверей, є більше людей, речі можна, є легше, легше доступнішими, тому вони до, до збереження тих речей відносяться більш відповідально.
Як вберегтись від крадіжки у поїзді? Почнемо з простого – з розташування багажу.
Пасажир має великі свої речі, то він повинен поставити сюди під рундук, під рундук запхати, він так закривається. Сюди, то йому надійно, він там ляже, то йому буде надійно.
Двері в купе, особливо у нічний час, теж краще закривати.
Пасажири, які їдуть в купе, то вони можуть закрити на секретку, але щоб ніхто не зайшов, вони повинні закрити на защолку, бо посторонні можуть пасажири мати ключ і вони можуть відкрити там ззовні.
Якщо ж ви подорожуєте в плацкартному вагоні, все трохи складніше.
Різниця між купейним і плацкартним вагоном дуже велика. Тут немає дверей, так що тут усе на видноті. Пасажир повинен тут бути дуже обережний, речі повинен цінні з собою тримати, ні в якому разі не ставити на стіл, бо тут люди ходять.
Це основне. А далі прості правила, перевірені, надійні і безвідмовні. Довідка. Для того, щоб не стати жертвою злочинців, подорожуючи залізничним транспортом. Не вступайте у довірливі стосунки з незнайомими людьми. Не залишайте без нагляду особисті речі та не передавайте їх на збереження незнайомим людям. Відлучаючись з купе, візьміть з собою гроші, документи та цінності. Речі в купе розмістіть так, щоб унеможливити легкий доступ до них. Якщо в купе крім вас нікого немає, залишаючи купе, попросіть провідника зачинити двері на ключ.
Такі нагадування, до речі, ви побачите в кожному вагоні. Але припустимо, що вберегтись не вдалося, і ви у поїзді жертва злочинців. Що робити? В першу чергу, негайно повідомте провідника вагону. Всі провідники проходять інструктажі і знають, як діяти в таких ситуаціях. Начальник поїзда повідомляє про злочин на найближчу станцію, а далі до справи беруться працівники міліції.
На першій же станції, не вже, вже практика ця заведена, відразу вже повідомляють, саме, саме ближче, де є саме ближче поїзд зупиняється, виходить слідчо-оперативна група і вже проводять певні свої заходи з метою встановлення особи, яка скоїла даний злочин.
Зволікати не варто ще й тому, що працівники міліції можуть вже бути в поїзді, так званий супровід поїзда, і затримати злочинця ці працівники можуть за лічені хвилини по гарячих слідах.
На даний момент ми супроводжуємо двадцять чотири пасажирських поїзда, тобто працівниками управління У С У на Львівській залізниці, тобто сім областей України, де є, що входять в структуру У С У на Львівській залізниці, працівниками супроводжується дана кількість поїздів.
Ефективність цих супроводів насправді дуже висока. Куди ж подіти злочинцю з поїзда на ходу? Тому головне – вчасно повідомити. До речі, приклади подібних затримань є.
В минулому році нами був затриманий професійний шахрай в поїзді, неодноразово, неодноразово судимий. Він був, людина була, ходила, була інтелігентного вигляду, досить пристойно, пристойно одітий, цей. Ходив в довіру до пасажирів, витягував дорогий коньяк, розливав їм, після чого пасажири засинали, а він заволодівав їх, їхніми речами.
Висновок. Будьте пильними, не надто довіряйте незнайомцям, не вживайте спиртне, у випадку чого реагуйте негайно. Це головне.
І на завершення. Пам'ятаєте народну мудрість про яйця, які не варто класти в один кошик, бо коли кошик падає, розбиваються всі яйця. Це ж правило працює по відношенню до грошей. Це все.
Сподіваємось, ці поради стануть вам у пригоді, і у злочинців не залишиться жодного шансу зіпсувати вам відпустку. Приємної вам подорожі! Це була програма захисту. Бережіть себе!
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.